Шабат шалом, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Коли сьогодні уже прийшла на берег моря, то мені згадалася пісня, яку співали у дитинстві. Співали російською мовою, але зміст я можу вам передати, що це не сказка, це не сон, а жив на галявині рожевий слон. Може, і був він трохи сірий, сірий, але взуття носив він там незрозумілої міри. <laughs> Слава Господу за переклад. І далі розповідається про те, що коли він спав, всі тваринки ходили там навшпиньках, щоб не розбудити цього красавця. Але одного разу прийшов мисливець, і хитрий отой мисливець взяв його в полон. І там у клітці, в тій клітці він став сірим. Він від тої туги, від того, що його забрали в полон, забрали в клітку, став сірий. І всі оті звірі, які ходили навшпиньках, вони почали сміятися і казали: «Ай да красавчик, сірий як дим». Але знайшлась людина. Знайшлась людина, яка сказала: «Милий мій слонику, ти не сумуй. Скоро подарує світанок якийсь там. Ну, тобто прийде хтось і подарує тобі світанок, і знову твоя шкіра стане такою самою прекрасною, як і була на початку». Ось отака пісенька, яку ми співали у дитинстві. Гарна пісенька про гарного слоника. Дуже-дуже гарна кінцівка, що знайшлася людина, яка підбадьорила того слона. І хоч ті, які, знаєте, лесливо там ходили тихо, заздрили, от коли трапилася якась біда з тим прекрасним слоником, він став сірим, то вони почали глузуватися. Правду кажуть, друзі пізнаються в біді. В біду попав слоник, і ті, хто нібито поклонялися, казали: «Вав, який ти класний, вав, який ти класний». Але отам всередині була ота гнила заздрість. Коли слоник потрапив у біду, вони почали з нього кепкувати. На превеликий жаль, яка правдива пісня. Але слава тобі, Господи, що знайшлася ота людина, яка підбадьорила, яка Сказала, що скоро пройдуть оці сірі дні, і будуть у нас гарні-гарні світанки, і твоя шкірка знову стане рожевою, такою, якою тебе створив Господь. Алілуя! Слава Господу! Да, це просто пісня, можна казати, просто казка, але скільки в неї правдивості. Отак і на нашому морі. Уже декілька днів просто сіро, просто сіро. Але, знаєте, вода відступила. Піна є, але її небагато. Оце все не сніг, це піна лежить. І вже є більше берега, а то ж його зовсім не було. Море хоч і бушує, але вже не так сильно громогласно, як було декілька днів. Але сіро, знову сіро. Та ми знаємо, що це тимчасово. І прийдуть дні, коли Господь знову розфарбує для нас небо в рожевий колір, розфарбує класно, розфарбує, знаєте, кожний день по-особливому. Але тепер ми маємо сіре небо і будемо дякувати йому за це сіре небо. За як, знаєте, у природи немає поганої погоди. Те, що є, ми за все дякуємо, і радістю наповнюються наші серця. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Сьогодні читати буду знайомі вірші, дуже-дуже знайомі, але Господь побуджує тому, для когось це потрібно. Для когось це дуже-дуже потрібно. І почну читати із Євангелія від Іоанна. Від Івана, зараз, зараз, від Івана, не позначила, а тут так багато за позначок у мене. І так, від Івана, 6 розділ, з 28 віршу. Запитали його, що нам робити, аби чинити діла Божі? Запитали Господа, прийшли до нього учні і запитали, що нам робити, щоб чинити діла Божі? Як багато закликають нас, щоб нам потрібно щось робити на ниві Божої, нам потрібно щось робити, не просто сидіти, а щось робити. І ми звикли, ми взагалі звикли щось робити. І це добре, коли ми покликані до якоїсь справи і ми її робимо так, як для Господа. Це дуже-дуже добре. Але Господь нас застерігає. І перш ніж робити якусь справу, нам потрібно виконати те, що написано далі. А далі написано ось це. У відповідь Ісус їм сказав: Боже діло є те, щоб ви повірили у того, котрого Він послав.
Саме-саме головне діло, діло Боже, щоб ми повірили. Повірили в Ісуса Христа, повірили в Його Голгофську жертву, повірили в Його благодатну силу. Повірили, повірили, що ми спасіння отримуємо по благодаті, а не по ділам, щоб ніхто не хвалився. Повірили в те, що Він уже все це свершив. Він на Голгофському хресті сказав: звершилося. Все, смерть, де твоє жало? Ісус переміг. Алілуя, слава Господу! Наше діло вірити, вірити, вірою приймати і не сумніватися, не сумніватися у тих словах, яких сказав Господь. Ніхто і ніщо вас не вкраде з моєї руки. Ніхто і ніщо, ніхто і ніщо. І знаєте, і навіть ви самі. Ви ж хто? І якщо Господь сказав ніхто і ніщо, то це ніхто і ніщо. Алілуя, слава Господу! А тепер нам потрібно вірити. І оце Боже діло вірити. Прокинувшись рано вранці, незважаючи на ту сіроту, вірити. А Господь сьогодні для мене по-особливому розфарбує небо. А Господь сьогодні по-особливому мене благословить в цьому дні. А Господь зі мною, тоді хто проти мене? Алілуя, слава Господу! Прокинувшись сьогодні вранці, вірити, що сьогодні буде вже краще, чим завтра. Прокинувшись вранці, вірити, що Господь за нас, тоді хто проти нас. Прокинувшись вранці, вірити, що на один день перемога ближче, чим вчора. Прокинувшись вранці, вірити, що спасуся я і весь мій дім, і оті діти, які бунтарі, які інколи так докучають, а я вірю, а я вірю, а я вірю, а я вірю в Божі обітниці. Оце моє діло, саме-саме головне діло. Знаєте, не форма, не лицемірне ото поклоніння. Да, інколи буває лицемірне, буває, у всіх буває, знаєте, інколи проскакує якась там думка, о, а на мене дивляться чи не дивляться. Але ти повинен ту думку що робити? Зв'язувати і не думати, каятись і далі поклонятися Господу. Молитися не так, щоб на мене дивилися, а молитися в дусі. Але якщо дух побуджує підняти руки, молитися голосно, то знову ж таки це робити, а не думати, о, а що про мене люди скажуть. Дайте свободу Духу Святому. Ви уже не свої, ви куплені дорогоцінною ціною. І тепер живу вже не я, а живе в мені Ісус Христос, який, знаєте, який живий, який радісний, який наповнений миром, який наповнений Тією благодаттю, алілуя, слава Господу, який не в букві закона, які вбивають, а який в радісному дусі. Алілуя, слава Господу. Наш Христос є той, який створив ото диво на весіллі. На весіллі Він їв, Він танцював, Він співав, Він веселився. Тому, якщо у вас є побудження радісно, радісно співати, танцювати перед Господом, алілуя, хіба це гріх? Кому від цього гірше? Алілуя! Слава Господу! Господь Давид, знаєте, Давид скакав перед Господом. Давид так танцював перед Господом. І коли ми дивимося на Давида, а ще співаємо, хочу я співати, як Давид, і молитися, як Давид, то Давид також танцював. Алілуя! Слава Господу! Я, звичайно, не закликаю робити дискотеки в церкві, але якщо у вас є таке побудження десь вдома потанцювати, чи от ви зібралися з друзями і стали в кружечок, і там затанцювали перед Господом. Хіба це погано? А ми з дітками співаємо пісні і робимо рухи. І знаєте, деякі дітки вже такі, скажу так, паралізовані в русі, тому що вони вже так навчені, що так робити не можна, що перед Господом потрібно стояти смиренно і не рухатися, і не рухатися. Але знаєте, Господь наш живий. Він каже, будьте як діти. І мені так подобаються живі діти, <laughs> живі, які танцюють, які співають, які рухаються. Алілуя, слава Господу! І коли вони це роблять в радості, співають в радості, рухаються в радості, то з нами разом рухається і радіє Ісус. Алілуя, алілуя! Хочу ще прочитати одне із розділу до євреїв, із розділу віри, 11 розділ до євреїв. Віра. Що таке віра? Віра є підставою до надії, те, що переконує про речі, недоступні до споглядання. Віра є підставою до надії. Віра є підставою до надії, що переконує про ті речі, недоступні до споглядання. Те, що ми ще не бачимо, те, що ми ще не бачимо, але в серці віримо, воно здійсниться, воно здійсниться. Алілуя, слава Господу! І в 6-му віршові написано ось так.
А без віри не можна догодити Богові. А без віри не можна догодити Богові. Ті, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які Його шукають. Які Його шукають, отримують нагороду від Господа. Алілуя! Слава Господу! Як ми можемо шукати Господа? Читаючи Його Слово, вникаючи в Писання, ми можемо шукати Господа під час молитви, наповнюючись силою Духа Святого, співати Йому і на мовах іних співати, і співати пісні громогласно, але співаючи, особливо на нашій українській мові чи російською мовою, вдумаємося, думаємо, слухаємо, що ми співаємо. Бо так багато такого, що ми співаємо, і воно протирічить Писанню, або Господь точно такого не хоче. Не буду зараз цитувати якісь пісні, але думаємо, прислухаємося, чи хочемо ми точно того, про що ми співаємо. І якщо да, дійсно, амінь, то співаємо, співаємо, співаємо для Господа. Адже спів – це дуже приємно для Господа. Він любить, коли ми співаємо. Алілуя, слава Господу! Але співаємо, чи молимося, чи читаємо, чи йдемо на служіння, чи йдемо на якусь справу Божу, нам потрібно вірити. Нам потрібно вірити, що Господь постійно підкріплює нас, що не ми своєю силою робимо ту чи іншу справу, а тільки з Господом, а тільки з Ним. Алілуя, слава Господу! З Ним ми здолаємо гори, з Ним ми витримаємо натиски, які є в цьому світі. З Ним, а без Нього не зможемо. А з Ним ми будемо лише тоді, коли будемо вірити, що Він поруч, що Він не залишає, що Він з нами до кінця віку. Алілуя! Слава Богу! Який вірний і дивний Господь! Який вірний і дивний Господь! І вся слава Йому! Тож, брати, сестри, будемо вірити. Віра спасла отого грішного на хресті, який висів поряд із нашим Господом. Він не зробив ніяких діл, але він повірив. Він повірив в те, що ота окривавлена людина, оте тіло, на якому не було навіть хоч якогось клаптика живого, було все пошматоване, все порване, на голові отой терновий вінець тими колючками. Він повірив в оте, нібито на перший погляд, немічне, немічне тіло. Ми дивилися на нього, і в ньому не було ні величі, нічого, ніякого привабливого такого становища. Але ота людина повірила, Повірила і прийняла спасіння. Алілуя! Слава Господу! Тож у нашому повсякденному житті хай наші очі дивляться тільки на нього. Знаєте, не на брата, не на сестру, не на форму, не на закон. До речі, закон знаходиться там, під кришкою, окроплений кров'ю. І не тільки тельців і овнів, а кров'ю Ісуса Христа, який, окропивши кров'ю отой закон, сказав: не підіймайте ту кришку, не підіймайте, я нову вам даю заповідь. Любіть Бога і любіть ближнього, як самого себе. Крапка, крапка, крапка. І якщо в нашому серці є ота любов, яка від Господа, яка допомагає нам любити Його, не засуджувати: Господи, ти що, не бачиш? Бачить, Він поряд, Він дуже-дуже засмучений, коли нам погано. Він дуже-дуже засмучений, і Він приходить на допомогу, Він нас підбадьорює, Він нас підкріплює і каже: не бійся, ми здолаємо і це, не переживай. А ще думай про оте небесне, яке готується для тебе. Думай про те, що я скоро прийду і тебе заберу до себе. Думай про те, коли дуже-дуже важко, коли руки опускаються, брата, сестра, думай про те, що Господь поряд, що Він не залишає, що Він підкріплює. Він ніколи, ніколи, ніколи не залишить кожного з нас. Навіть якщо до нас прийдуть сумніви, навіть якщо у нас руки опустяться, навіть якщо ми впадемо, Він підніме і скаже: не бійся, я допоможу тобі, я допоможу тобі вийти з цієї ситуації, на перший погляд, тупікової. Я допоможу тобі, я відкрию оті двері, броньовані двері, які ти не зможеш відкрити, але моєю силою вони відчиняться, і вже ніхто не зачинить їх. Алілуя! Слава Господу! Великі і дивні діла Твої, Господи Вседержителю, великі і дивні діла Твої. І ми так вдячні Тобі, що ми стали на путь спасіння. І ми так вдячні Тобі, що ми повірили в Твою голгофську жертву. Ми прийняли її усім своїм серцем, усім своїм єстеством. І ми будемо славити Тебе, і будемо співати Тобі Алілуя, і будемо рукоплескати Тобі, і будемо підіймати свої руки догори і славити, славити життєдавця, славити того, що дає нам спасіння, дає нам життя даром, даром, по вірі, по вірі, алілуя, не по ділам, по вірі, щоб ніхто не хвалився. Слава Господу, слава Йому, повіки слава. Тож, брати, сестри, яке діло Боже ми повинні виконувати?
Вірити, стаючи на молитву, вірити. Він поряд, Він слухає. Тож задавайте питання Господові, Він буде відповідати, якщо ви хочете чути відповіді на них. І не спішіть, якщо ви задали питання Господу, залишіться трохи більше в молитві, трохи більше часу, щоб дочекатися отієї відповіді від Господа. В ім'я Ісуса Христа хай допоможе нам Господь. Будьте збережені Господом, хай миром і спокоєм наповнюються ваші серця, хай мир Божий від нашого Господа переповне ваше серце, ваші родини, нашу країну. В ім'я Ісуса Христа хай буде більше і більше світла, світла від Господа в наших серцях, в наших домівках, в нашій країні. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.